Цікаво виходить, що м, Кримське царство, е, воно було теж українською державою, ну тобто територіально майже повністю воно розташовувалося на території України.
Ось ми бачимо карту.
Значить, ну, не, якась частина була і, і на Кубані, там вони володіли там певним, певними територіями, яка, а Кубань у нас теж асоціюється з Україною. Тобто виходить, що в той час, коли існувало військо Запорозьке, було на території України дві національні держави. Значить, тюрксько-українська і слов'янсько-українська. Якщо військо Запорозьке ми вважаємо слов'янсько-українською, то відповідно в Кримському царстві, Кримське царство – це тюрксько-українська державність.